Казка про дівчинку Марту та її маленьких зубних друзів. Жила була маленька дівчинка Марта. Вона була дуже гарною і доброзичливою. Але була одна проблема. Марта зовсім не любила чистити зубки. Вона завжди знаходила виправдання, чому не можна цього робити. Я не хочу або це зайве. Одного вечора, коли Марта лягала спати, раптом відчула легкий подих вітру і почула тихий голос. Вона озирнулась і побачила перед собою маленьку істоту, схожу на зубок, тільки з блискучими очима. Я зубок, який живе в твоєму роті, сказала вона. Мене звати Ласка, і я хочу розповісти тобі важливу таємницю. Марта здивовано розплющила очі. Таємницю? Так, відповіла Ласка. Кожен зубок має свого маленького друга, який допомагає йому залишатися сильним. Це мікроби, які зазвичай не видно, але коли ти не чистиш зуби, вони збираються і утворюють шкідливі речі, що можуть зруйнувати наші зубки. Якщо ти будеш чистити зубки, то ми всі будемо здоровими і щасливими. Марта трохи подумала і сказала: То ти хочеш сказати, що мої зубки можуть бути сумними? Ласка посміхнулась. Так, але тільки якщо не допомагатимеш нам чистити їх. Якщо ти будеш це робити, я і мої друзі станемо сильними і будемо охороняти твої зубки від всіх неприємних мікробів. З того часу Марта щодня чистила зубки і навіть радила іншим діткам, як важливо це робити. Вона зрозуміла, що зубки – це не просто частина тіла, а й маленькі друзі, які потребують уваги та турботи. Спи спокійно, маленький слухачу.